Нашу розмову, наш марафон із саперів. Це зараз дуже-дуже болюча і нагальна проблема і в деокупованих містечках, і безпосередньо у зоні бойових дій. Ігор Молодан, експерт громадського об'єднання Асоціація саперів України, до нас долучається. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед хотів запитати про ваших колег із Антареса, які підірвалися на розтяжці під час пошуку тіл загиблих, там, де було вже можливо це робити. У вас є якась інформація, що з ними зараз, який їхній стан?
Ні, на жаль, я зараз знаходжусь в командировці, ну, в іншому місті, тому зараз проходить інформування, саме проводимо населення з мінної небезпеки, саме розповідаємо населенню ось Вінницького, безпосередньо Вінницького регіону, але працюємо по всім регіонам, фактично по всім регіонам України, і там, де була деокупація, і де можливі загрози з мінної небезпеки, тобто як діяти під час того, коли ми потрапили або побачили розтяжку, або будь-які інші вибухонебезпечні предмети, тому ми саме цю інформацію. Але наразі у нас це не поодинокі випадки, на жаль, і поранення, і загибелі саме саперів під час там під час безпосередньо там розмінування територій.
Ну, є така вже давня приказка, що сапер помиляється один раз у житті. Не хотілося, щоб ці помилки взагалі траплялися із нашими саперами, які працюють на територіях, де вони розміновують. А з якими от безпосередньо найскладнішими випадками вдається вам зіштовхуватися у своїй роботі? Тому що не помітити розтяжку – це одна історія. Є ж ще й інші небезпеки, не знаю, там сейсмічні міни. От з якими найбільшими труднощами вам вдалося зіштовхнутися за цей час?
Ну, скажімо, найбільше небезпеки – це, як я вважаю, не розірвавшися боєприпаси, бо вони знаходяться постійно в робочому стані, вони з якоїсь там причини не спрацювали, і, звичайно, що цю причину ми рентгеном не можемо відсканувати, тому і, відповідно, прогнозувати, як вони будуть діяти, дуже важко. Ну, як правило, там гранату, да, міна, там зрозуміло, як вона працює, і, звичайно, що зрозуміло, як її можна знешкодити. А от що стосується саме таких незвичайних, тобто не те, що незвичайних, а боєприпасів, які не вибухають, то в цьому є більша складність. Що стосується сейсмічних та інших видів мін, то вони, в принципі, теж все відомі, така технічна характеристика, як правило, вони знищуються на місці, ось як в цьому випадку на відео, тобто знешкоджуються дистанційно і до них, як правило, сапери не доходять.
Зараз є квадрокоптери, до речі, вони теж, ми працюємо з квадрокоптерами, тобто відслідковуємо такі ось місця, і з квадрокоптера, звичайно, що видно, що це за тип, якщо це дійсно там дистанційного спрацювання, то воно знищується з певної відстані.
А ви працюєте з квадрокоптерами, які сканують місцевість територію, чи просто от хтось виявив, вказав місце, ви підлітаєте квадрокоптером, щоб пересвідчитися, в якому стані ця вибухівка?
Зараз і вже розробляються такі ось технології сканування місцевості квадрокоптерами, але наразі ми дійсно працюємо саме з такими, які ось облітають, скажімо, місцевість і перевіряють, або вже там, де знайдено, що це за типи, можна там підходити, не можна підходити. Ну, а зазвичай техніка, звичайно, що така ж сама, тобто ми скануємо саме безпосередньо детекторами, тобто перевіряємо ці ділянки на наявність мін та вибухонебезпечних предметів. Все робиться вручну, все робиться вручну.
Дуже багато.
Є і технічні засоби, але, до речі, їх недостатньо. Звичайно, що ми потребуємо таких технічних засобів, щоб їх було якомога більше.
Велика кількість людей зараз підривається на мінах-пелюстках, знаходять, намагаються підняти. Є ще окремі індивіди, які знаходять ті самі снаряди, намагаються їх для чогось розібрати. Ніби з того снаряду щось можна корисного взяти, окрім як хіба позбутися руки і голови. А от те, що стосується цих мін-пелюсток, зокрема там Чернігівська область, Харківська область, які взагалі ризики контакту для людей з цими мінами? Як ще інформувати людей, що не варто до них підходити, не варто їх брати в руки, не варто піднімати? Спрацьовує якась банальна цікавість чи просто незнання людей ще по сьогоднішній день?
По-перше, я вважаю, що це найбільш небезпечні зараз для цивільного, саме для цивільного населення міни, тому що, ну, вони, по-перше, вони не виглядають як звичайні міни, тому люди, ми ось проводимо інформування і зазвичай, там, скажімо, деякий відсоток навіть не бачили їх, як вони виглядають. І якщо побачать такі міни, якщо людина не поінформована, то, звичайно, вона може не відрізнити її, там, може якось на якусь, там, не знаю, деталь або на якусь іграшку схоже. Тому це і зацікавить дітей, до речі. Тому ми саме інформуємо, що це небезпека. А небезпека вона в тому, що, по-перше, ці міни можуть мінуватися на будь-якій території України, ну, тобто вони ж заносяться дистанційно певними засобами доставки цих касетних боєприпасів, що є, в принципі, другою загрозою, бо вони використовуються в касетах, по десятки, там, можуть і сотні бути мін на певній території. Третя небезпека в тому, що ці міни, ну, вони мають відповідний забарвлений колір, а також можуть бути і в траві, в листі, в багнюці, в пилюці, там, в піску, тобто самозамаскуватися після того, як вони впадуть, і, звичайно, що їх можна не побачити. Але я наголошую і завжди наголошував на тому, що якщо ми побачили, ось, може, ви покажете цю міну пелюстку, тобто якщо ми побачили хоч одну таку міну, то навкруги їх буде велика кількість. Це треба розуміти, це може бути десятки, це може бути сотні, ми можемо їх і не бачити, але вони будуть, тому що це міни з дистанційного мінування з касетних, ось саме з касетними боєприпасами.
Я так розумію, що по сьогоднішній день левова частка розмінувань проходить, от ви сказали, що техніки не вистачає, проходить саме вручну. Це означає, що от фахівці вибухотехніки виїжджають на якусь певну територію і починають її метр за метром обстежувати. Правильно?
Так, воно і називається так, нетехнічне обслуговування місцевості.
Але тоді, виходячи із тих розмірів територій, які у нас були або під окупацією тимчасовою, або де йшли бойові дії, на це можуть знадобитися десятки років.
Так, звичайно, бо один рік війни – це 8 приблизно років розмінування. Якщо у нас вже 9-й рік війна, то звичайно, що це на десятки років буде розмінування. Це така світова практика. І, до речі, ну, зараз в нас, ну, працюють і інші оператори по розмінуванню. І, звичайно, що це 25-26, десь до 27% території зараз забруднене саме цими вибухонебезпечними предметами, а це чверть території України, то, звичайно, що це на довгі роки буде тривати це розмінування. Ми бачимо кожного дня фактично хтось підривається на міні, або десь якась автівка наїжджає на міну, або десь люди потрапляють на міни кожного дня, по декілька таких випадків відбувається. Тому, звичайно, що це велика небезпека і потребує певного великого відрізку часу для розмінування і грошової допомоги, технічної допомоги, допомоги у спеціалістів. Тобто все це, звичайно, що будемо потребувати і після перемоги, після нашої, тобто це ще буде нам на роки таке завдання саме розміновувати ці території, які забруднені, вибухонебезпечні.
А що ефективніше, Ігоре, а що ефективніше під час розмінування? Все-таки людська праця чи якісь машини, які можуть це робити, дистанційно, наприклад, або безпосередньо?
Ну, на даний момент, скажімо, людську працю ніхто не замінить, і навіть машини, вони, ну, такі, вони допоміжні, скажімо, допоміжні в цьому розмінуванні, але технічне обстеження території воно буде, і Звичайно, що це таке більш ретельне дослідження, тому що будь-яка помилка, скажімо, вона призведе, звичайно, що згодом призведе до певних жертв, тому нам не можна помилятися і треба ретельно перевіряти ось ці ділянки, що, в принципі, технічно зараз майже неможливо, тобто все рівно люди будуть перевіряти це вручну і підписувати відповідні акти того, що ділянка перевірена і безпечна для використання.
Ну а якщо повертатися все ж таки до техніки, нам там передавали наші партнери за кордону техніку для розмінування. Це просто йдеться про якісь металошукачі, детектори, рентгени, чи це йдеться вже зокрема про якусь техніку, не знаю, там гусеничну або колісну, яка може їхати там тими самими територіями, там полями, наприклад, так, і виявляти ці міни, або щоб ці міни вибухали під цією технікою.
Ну, наразі у нас використовується різна техніка, і гусенична, і колісна використовується. Звичайно, що передають і детектори, які перевіряють, з якими виходять демінери, перевіряють ділянки. Тобто, але ми потребуємо і надалі такої допомоги, тому будемо, скажімо, відверті, що достатньо цього, мабуть, ніколи не буде, бо навіть якщо ми об'єднаємо увесь світ на розмінування ось саме територію України, що, до речі, зараз неможливо, бо йдуться активні бойові дії, ми не можемо всю територію, звичайно, що дослідити, то це все рівно праця на роки. Ну і, звичайно, що ніхто не буде всі ресурси сюди вкладувати, бо інші є місця на землі і дуже багато місць замінованих. Але ми в центрі Європи, ми найбільш забруднена територія зараз, як у світі, так і у Європі, то, звичайно, що я вважаю, що буде допомога, певна допомога на те, щоб цю територію розмінувати з часом.
Це означає, що професія сапера або мінера буде ще затребувана в Україні десятки років. Де тоді готують спеціалістів, чи де продовжують готувати спеціалістів для роботи такої, як у вас?
Ми запрошуємо так в асоціацію саперів, тобто де можна, скажімо, навчитись саперній справі. Є певні оголошення, які викладаються з часом там на сайті, де можна саме переглянути, які вимоги до кандидатів. Кандидати проходять навчання як в країні, в нашій країні, так і за кордоном. До речі, ось і в Хорватії наші, скажімо, партнери допомагають і готують наших демінерів. Тож нещодавно приїхала група звідти. Тобто так, ця професія буде актуальна навіть через 20, 30, 50 років.
Спасибі вам, Ігоре, за службу, за роботу. Спасибі і вашим колегам, які щохвилини наражають себе на небезпеку. Ігор Молодан був з нами, експерт громадського об'єднання Асоціація саперів України. Говорили про розмінування території України. Мільйони і мільйони боєприпасів на нашій землі. Сотні тисяч можуть бути просто замаскованими, ті, які не вибухнули. От пан Ігор зосередив, зокрема, увагу на мінах-пелюстках, які в великій кількості розкидалися навіть дистанційно. Таке поняття є дистанційне мінування касетними боєприпасами, які могли розкидати ці боєприпаси на величезні території. Якщо ви помітили десь міну-пелюстку, то ні за яких обставин ніколи не беріть її до рук. Та загалом не беріть будь-який незрозумілий предмет до рук, який ви знайшли, особливо в місцях проведення бойових дій, тому що це може бути вкрай-вкрай небезпечно. Наслідки від цього.